Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми відкриємо світ культури козаків, їхні традиції, пісні, обряди та символи. Підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові історії про українських героїв. Козацький одяг був унікальним: шаровари, вишиванка, вуса та оселедець. Кожен елемент мав значення. Пояси зі зброєю, черевики, шапки – усе робило козака впізнаваним і водночас зручним для бою та життя в степу. Козаки жили просто, але цікаво. На Січі стояли дерев'яні хатини, у яких вели повсякденне життя. Вечорами звучали думи та пісні, які розповідали про героїв, кохання та подвиги. Їжа була проста – борщ, каша, м'ясо на вогні. Свята та обряди надавали життю сенсу і єдності. Козацькі пісні – це історія у мелодіях. Вони розповідали про битви, любов, подорожі та героїзм. Думи передавалися з покоління в покоління. Інструменти – кобза, ліра, трембіта – створювали неповторну атмосферу. Православ'я було невід'ємною частиною життя козаків. Обряди освячення зброї, святкування Великодня та Різдва, весільні та похоронні традиції – усе мало глибокий сенс. Ці звичаї об'єднували громаду і зберігали моральні цінності. Козацькі символи – герб, прапор, бойові знамена, знаки єдності та гордості. Сьогодні їхня спадщина живе в піснях, музеях, фестивалях та сучасному мистецтві. Вони нагадують нам про свободу, силу та волю українського народу. Культура козаків – це життя, традиції та спадщина. Вони навчали любові до землі, поваги до побратимів та відваги. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь і діліться цією історією з друзями.